Після початку повномасштабного вторгнення Лариса Братіщенко вимушено переїхала із Краматорська на Хмельниччину. Каже, до цього рішення її змусив син, який залишився захищати рідне місто від російської навали.
Мій син пішов ще з 18-го року захищати. Він в АТО був, самольоти заправляв. У нас поки Краматорське не пробомбили, от коли почалась війна, він прийшов і сказав: мама, їдь відсіля.
А у червні минулого року зв'язок із ним обірвався. Артем Братіщенко зник безвісти на Бахмутському напрямку. Тож нині жінка щоп'ятниці долучається до акції, спрямованої на підтримку захисників «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих», з надією, що скоро знову зможе обійняти свого сина.
Він другого мені подзвонив: мама, в мене все нормально. Не буде зв'язку 2-3 дня і все. Ну, я сказала: дякую, синочок, що предупредив мене. Чекаю. Мені 74 роки. І оскільки у нього немає жінки, все нагрузка на мене. І я шукаю, де тільки можна. Дзвонила в Кривий Рог, де він був, щоб допомогли шукати. Ну, поки ніде. І ось ми в чаті п'ята оця бригада. Нас там до 500 чоловік. Ні в кого не знайшли.
10 місяців жодної звістки про свого сина Леоніда немає й Галина Ченаш. Каже, востаннє спілкувалася з ним у листопаді минулого року.
Бахмут, село Іванівське, Бахмутського району. Оце, що ми знаємо, більш нічого, нема звістки ніде. Чи він в полоні, чи він де, не можемо ніде знайти.
Щотижня сюди приходить все більше людей, які живуть у невідомості. За словами співорганізаторки акції Лесі Стебло, у реєстрі зниклих безвісти за особливих обставин нині перебуває понад 70 тисяч осіб, з яких значна частина – це військовослужбовці.
Кожного разу люди приїжджають навіть з віддалених куточків, проводять такі акції в себе в громадах як символ нескореності, як символ боротьби. Наразі це більше родин безвісті зниклих, але з нами багато стоїть родин, звільнених з полону, з тими стоять поряд, з якими вони виходили вперше ще в 2022 році. І ви знаєте, це для мене от якраз приклад свідомості і відповідальності за ту обіцянку, яка була взята, коли ми вперше вийшли в серпні місяці 2022 року на такі акції.
До слова, сьогодні у Хмельницькому відбулася вже 162-га акція, спрямована на підтримку захисників. Цього разу, попри дощ, до неї долучилися близько 100 людей, які вірять та сподіваються, що їхні рідні незабаром повернуться додому. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.